Які гарні знижки, по тридцять вісім відсотків, тут навіть сорок три відсотки знижка. Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» починаються новенькі акції. Акції почалися сьогодні, першого грудня, і будуть діяти по сьоме. І так, ну почнемо знизу. Да? сорок три відсотки знижка, конструктор пазл три де, різдвяний будинок лялька. О, якраз на подаруночок, гляньте, різдвяний саме будинок лялька. Він підходить до три, від трьох плюс років, сто дев'яносто один пазл за триста дев'яносто дев'ять замість шістсот дев'яносто дев'ять. Супер пропозиція. По-перше, отак зручно його от нести, можна якось красиво запакувати. Взагалі, мені здається, гарний дуже подаруночок і розвиває, да, збирати це все самі би було цікаво. чотири гривні всього-навсього, ковпак святковий в асортименті. От він іде на резиночці, написано Happy Birthday, знижка на нього тридцять шість відсотків. Це у нас адвент-календар від Jeep Joe, якось так, тисячу вісім пазлів, в адвент-календар, пазли. Цікаво, до речі, різдвяні пазли, адвент-календар. Да, де складається з двадцяти чотирьох сер-, секцій у кожній. А, кожного дня ви достаєте з однієї секції, в кожній секції міститься сорок два елементи. От цікаво, дістав, зібрав, на, на наступний день ще зі-, дістав сорок два елементи і зібрав тисячу вісім пазлів. Не написано, правда, до, від скільки підходить. двісті сорок дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Гляньте, знижка тридцять вісім відсотків. Також, мені здається, гарний подарунок, да? Так, ну от не, температура написана сімдесят на п'ятдесят. У вас картина ось така гарна получиться. Мені подобаються картинки, тут різноманітні на вибір. І ще тут двадцять відсотків знижка менша. Ось такий ще календар, тут менший він по, по вагі навіть менший. Адвент-календар. А, м'які іграшки в кожному віконці. Ну також сюрприз у кожному віконці. Цікаво, триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут, я так розумію, двадцять чотири віконця. Так, все до різдва. Глянь, такий набір, іграшковий різдвяний торт в такій упаковці серйозній. Мінус п'ятдесят відсотків, сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті гривень замість чотириста. Мінус п'ятдесят відсотків, тридцять три пазли тут всередині. Кейк, три плюс років підходить. Дуже красивий підсвічник, сніжинки скляний. Знаєте, воно буде, коли свічка всередині, дуже так мерехтіти красиво, взагалі красивий. п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, сорок чотири відсотки знижка. Мені подобається. І ще такий підсвічник скляний на підставці, в коробочці йде олень, сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Ну, це він просто не розпакований, тут скло, а так от олень. Ну, також цікавий. Оцей мені, правда, більше сподобався, дуже класний. Тут прозора ця сніжинка, і ще й так золотом всередині. Ну, і думаю, що мерехтіти буде красиво.
Тут іще є така е, декоративна гірлянда. А, ось ці ліхтарики, все зрозуміло. Тут їх багато, цих лед-ламп, просто вони в виді ліхтариків, на батарейках працює дев'яносто дев'ять гривень, замість сто тридцять дев'ять, ще б розміри її, да, зрозуміти, яка вона на довжину. Тут десять лед-ламп, довжина сто шістдесят п'ять сантиметрів, ще раз кажу, працює на батарейках. Святий Миколай вже наближається, якраз буде на цьому тижні, тому, бачите, всі оці різдвяні такі, ну, що можна подарувати, подарунки, конструктори від Лего, наприклад, триста тридцять дев'ять гривень, сто чотири деталі, триста сорок дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять деталей. Ось такий великий адвент Хеппі, ой, Гаррі Поттер, адвент-календар, сім плюс років, двісті сімдесят вісім деталів за тисячу двісті замість тисячу сімсот. Дев'ят-, ну, я всі читати не буду. Всі, всі Лего, дивіться, Марвел, наприклад, триста тридцять дев'ять гривень. Такий подаруночок. Набір косметики дитячий різдвяний в коробці. Ну, тут вообще такий набір і лаки, помади, і тіні, і рум'яна. Merry Christmas написано. сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. І на поличці з різдвяними подаруночками вже є знижки, хоч і невеликі. Ось такий набір цукерок глазурованих з Різдвом Христовим та Новим роком. Я так розумію, що це так, для Аврори виготовляють цукерки триста п'ятдесят грам за сто двадцять дев'ять гривень. Ой, це такий гарненький, гляньте, в формі ялиночки. Намальовані які цукерки тут. Шоколад праліне. Так, Делісіадор сто двадцять грам, Мілано сто сорок чотири гривні. Читаю все, що написано. І тут знижки, до речі, от більші внизу. На адвент-календарі, ну зрозуміло. Набір цукерок, адвент-календар двісті грам. Ні, це сімдесят п'ять, за сімдесят дев'ять гривень Merry Christmas. А ось такий м, набір цукерок Millennium Joy Joy. О, цей цікавий, мабуть. Ну, мені просто цей шоколад подобається. сто сорок чотири гривні за сто двадцять грам. І двісті грам ось такий же набір, тільки великого розміру, ось такого плану, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Пазли дитячі, картонні від Додо, так, я розумію, п'ять плюс років. Тут шістдесят частинок, ціна п'ятдесят дев'ять, знижка двадцять три відсотки. А, до речі, вони новорічні, і в асортименті я не зразу це помітила. Ну, я там дивитись не буду, які є. От написано новори-, новорічні в асортименті. Напій кавовий розчинний мак'ято три в одному, класичний, шість гривень. Ще не молоко. Так, це у нас полта-, полтавочка називається, двісті дев'яносто грам, ціна тридцять сім гривень. Воно йде нежирне, тут навіть вміст жиру не вказаний. Замість сорок чотири тридцять сім за двісті дев'яносто грам. Оце я не бачила, це щось, мені здається, новеньке з'явилось мак'ято. Напій кавовий розчинний King Cow, сорок дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам. Те маршмеллоу, по-перше, як вони гарненько запаковані, ось так ідуть, як різдвяний такий кульочок. Маршмеллоу Make Joy Christmas шістдесят грам, ціна тридцять сім гривень зі знижкою. Щипці кухонні, зроблені в виді рукавичок від бренду Алмо. Ну, вони так якісні на вид. Ну, рукавички, можна потім весь рік користуватися. Тут є е, за що, на що їх вішати. Щипці кухонні металеві, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І знижка на форми силіконові для випікання, знову таки від Алмо. Так, ось такі форми для випікання силіконові від Алмо, пряники, шість штук за шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Так, і вони, виходить, чисто пряники, а там далі за сімдесят сім також шість тільки ялинки йдуть, і знову таки від Алмо. А пряники ще й дешевше, правда, на них знижку не поставили, це я зараз перевіряла, виходить, що на них знижка навіть краще. Гляньте, шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Форми для випікання Різдво, також симпатичні, оці сімдесят сім гривень. Бачите, тут є як чобіток, подаруночки, оці сімдесят сім замість дев'яносто дев'ять, а виходить, що пряники ще дешевше. Фруктове пюре від Галісія, воно йде по дев'яносто грам для діток. Пюре в асортименті двадцять гривень. Я бачу тут грушу, не знаю, тут мікс є, різні. І ось смузі фруктове, не знаю, що це за бренд, Аволово, ось так називається, двісті п'ятдесят грам, знижка вже на нього тридцять три відсотки, сорок три гривні. Смузі, яблуко, ягода, персик, ну і от різні вони є також. Наверху тут стоять оці шоколадочки від Альпіно, вони є різні, різні малюнки, різдвяні, такі симпатичні, вісімдесят грам за шістдесят чотири гривні. І тут як раз, два, п'ять, я так розумію, ні, чотири ось цих плиточки шоколадних, також різдвяних, сімдесят чотири гривні, п'ятнадцять по чотири зі знижкою. Паста шоколадно-горіхова, так, Чокофіні називається. Вона коштує шістдесят дев'ять гривень за чотириста грам зі знижкою. Два види шоколадних батончиків від Ріферо. Візьму зараз собі спробувати, до речі, до кави. Є з мигдалем сорок грам, ціна двадцять гривень, на нього двадцять шість відсотків знижка. А є тут просто молочний без мигдаля, ну я не буду так, бачу, а он він є, да. Ну просто без мигдаля за дев'ятнадцять гривень і менше його, тридцять п'ять грам. Треба брати все-таки з, мигдаль... з мигдалем за двадцять і знижка більша. Дивилась, ось оцей бренд Ріферо, він знаходиться в Дніпрі, місто Дніпро, вулиця Богдана Хмельницького. Є ось такий шоколад молочний Ріферо. Тут написано в асортименті, от я взяла з кокосом, тридцять три гривні за сімдесят п'ять грам. Ну, цікаво спробувати, до речі. Упаковка мені подобається, гарно зроблена. Віночок поставили на знижку, віночок різдвяний. Зараз будемо перевіряти, правда, який з них. Да? двісті вісімдесят дев'ять зі знижкою тридцять сім відсотків. Сподіваюся, що цей великий. Ось оцей віночок двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Великого розміру, до речі. І дуже красивий.
Ну, от дивіться, шишки. Не хочу розпаковувати. Е, Ну, як припорошений сніжком. Його можна, до речі, до, до щось украшати самому, додумати, якщо кому мало прикрас на ньому. Мінус п'ятдесят відсотків знижка на стакан дитячий з кришкою, трубочкою, тваринка. Гляньте, який красивий. Може, комусь треба на подарунок, вони тут різні. дев'яносто дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. п'ятдесят відсотків – це велика знижка, навіть на Чорну п'ятницю не все було з такою знижкою. Оцей дев'яносто дев'ять хочу ще перевірити. Ось така тваринка зверху. Ну, може, в вашій Аврорі якісь будуть різні. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, гарна пропозиція, дійсно. Ємність для спецій, порцелянова, різдвяна, сорок чотири гривні, гарнесенька. Мені оцей візерунок різдвяний подобається. Вона просто по одній продається. А ви вже використовуєте для чого хочете, хоч для солі, хоч для перцю. Знижка двадцять відсотків. Мінус сорок відсотків знижка. Приправа для в'ялених томатів з розмарином дев'ять гривень за двадцять п'ять грам. Пазли картонні, також знижка аж сорок три відсотки. Така красива картина вийде. Оці пазли важ-, важенькі. Так, картина вийде розміром тридцять, вісімдесят на шістдесят, да, я так розумію. Ну, тут все якось без переклада. До, це дванадцять плюс років. Можна мені брати, збирати. Цікаво. двісті гривень замість триста п'ятдесят. Знижка сорок три відсотки. Так як тільки виставляють ці всі цінники, готують головну поличку, я зараз прийду вам покажу ось оці хапай або розберуть, або і також акційні тут пропозиції стоять. В Аврорі є освіжувач повітря від Веллі, він коштує сорок дев'ять гривень, тут триста грам, вони в асортименті різноманітні. Також серветочки, серветки, освіжувач бачу, а вони повикладали ці серветки, а ось вони, по двадцять чотири гривні. Е, малюночки показую. Є ось такий декор, як гном. Гляньте, скільки багато. Серветок тридцять три на тридцять три. Бренд називається Сілкін. Двохшарові шістнадцять штук за дев'ятнадцять гривень. І є також трьохшарові від Сілкін. Трьохшарові вісімнадцять штук, тридцять три на тридцять три по двадцять чотири гривні. Акційна пропозиція крем-мило рідке, Формі називається, Формі Family. Ага, п'ятсот шістдесят грам, ну запасочка така, за тридцять чотири гривні за п'ятсот шістдесят грам. І, як бачите, вже, е, цю поличку головну готують, будуть ставити акції. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску. В наступному випуску акцій вже буде набагато більше. В якому магазині Аврора я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь.